Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Крок вправо, крок вліво, куди не ступи, одна багнюка навколо та вода. До народного контролю звернулися жителі з вулиці Галицької, 112. Просять про допомогу. Кажуть, ось такі лагуни в їхньому дворі – це річ звична. І це ще картина навіть не після рясних дощів.
І машини отут, як бачите, плавають по воді. Дивіться, що то робиться.
Нема куди перейти.
Хоча
І так вже щонайменше років 4. Навіть після невеличкого дощу цей двір стає непрохідним. Новобудови тут повиростали. А от про розтрощений асфальт не подбав ніхто.
А як вода, то тут взагалі неможливо пройти.
Воно ще більше робить.
Ще більше робиться, як дощі падають, то це взагалі неможливо. Ну як це тако робити ті дороги, оце і тако лишати оце.
В любу пору року нам тут весело. Дощ піде, вийти з будинка не можна, хіба кульки на ноги натягати. А сонце пригріє, пилюка вверх будинка.
Молодій мамі Лесі з маленьким Костею сюди доводиться частенько ходити. Двом коляскам тут розминутися вкрай важко. А щоб дитину саму у двір випустити, годі й думати.
То всі мами сюди йдуть, бо поліклініка тут. І всі цією дорогою так що ходять і отак розминаються. Трошки обід, трохи, або тудою йдуть просто кругом. Ну, але все одно це ж ненормально. Що трохи жаби будуть скакати на голову.
Чи варто лізти сюди й колесами, перевіряємо з водієм Романом.
Зараз ми перевіримо, як тут плавається місцевим водіям. Тут досить глибоко. Машини на такі часті переїзди не хватить. Я би не ризикнув другий раз їхати сюди.
А от цей поліцейський патруль тут часті гості. Під час чергувань велетенські калюжі намагаються оминати та зізнаються, таку перепону вже давно слід залагодити.
Стараємося не їхати просто туди, так як невідомо, яка
Ми ж навіть не знаємо, яка глибина там, знаєте, і що там під водою може бути. Ми вже зверталися відповідні служби для того, щоб вони вирішили якусь цю ситуацію, бачите, немає водостоку самого.
До профільного департаменту звертаємося і ми. Його очільник запевняє, кошти на ремонт одного з найпроблемніших дворів неодмінно шукатимуть. Окрім цього, до робіт залучатимуть і тамтешніх забудовників.
Цей об'єкт дообстежимо ще, ну і будемо говорити з забудівниками, щоб дійсно, тому що у нас дуже багато таких дворів і вулиць зруйнували власне забудівники. Та ж вулиця Врожайна, та ж вулиця Озаркевича, така сама. Тобто вона фактично зруйнована забудівниками, а потім люди залишаються ті, які там жили, чи які приїжджають жити нові, мають ходити дійсно і плавати по цьому озеру. Ми з забудівником попробуємо там поговорити, тобто ми направимо муніципальну інспекцію туди і подивимося, чи там дійсно є якісь можливості для того, щоб ці забудівники відновили або зобов'язати їх якось відновити те, що вони зруйнували.
Ситуацію в проблемному дворі ми триматимемо на контролі і прослідкуємо за діалогом влади та забудовників. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.